Всім привіт! Мене звуть Микита Бак, я сержант запасу Сил протиповітряної оборони. Так сталося, що 2 роки я брав участь в російсько-українській війні, тепер говорю про неї максимально просто. Сьогодні ми максимально просто поговоримо про те, як наші сили безпілотних систем знищили наші Збройні сили. Так, фактично знищили наші Збройні сили, і як чрезмірна популяризація саме безпілотних літальних апаратів, їхня чрезмірна завищеність і завищення їх результатів призвели до того, що наші Збройні сили суттєво деградували. Перш ніж ми перейдемо до цієї теми, я хочу подякувати всім, хто пише безліч коментарів. Вони дуже важливі для нас. Ми читаємо всі коментарі і завдяки вашим коментарям вносимо там певні корективи в те, що кажемо. Адже я не журналіст і можу деякі думки донести не повністю, і ваші коментарі допомагають мені розкривати ці думки і доносити їх більш зрозумілим текстом. Був дуже у нас під відео про KPI по втратам, тобто коли ми розповідали про систему KPI, яка могла б суттєво вплинути на нашу армію, і наполягали на тому, що командирів треба призначати з огляду на те, скільки вони нанесли втрат і скільки вони понесли втрат, саме на це співвідношення. Нам було багато коментарів про те, що ну, ці ж KPI можна намалювати. Так, дійсно, ці KPI можна намалювати, тому їх треба вводити системно, вертикально інтегровано. Тобто треба брати саме людей незалежних, які незалежно будуть ці KPI рахувати. Ну, а порахувати наші втрати і їхні, ну, це не дуже важко, адже саме завдяки БПЛА ми бачимо поле бою і ми, в принципі, фіксуємо всі втрати. Головне їх не задвоювати. Так само там було багато коментарів про те, що ну, ми ж самі призвели до того, що армія 2022 року у нас от була отака, і що у нас зараз отакі командири. Ну, насправді так, ми самі винуваті в тому, що у нас була та армія, яка була на початку 2022 року. Я не вважаю, що вона була дуже слабкою. Там було достатня кількість нормальних підготовлених офіцерів. Ну, але дійсно заробітні плати, які там були і які там є і понині, вони наштовхують на певні думки. Я не розумію, чому там за стільки років не зробити там нормальні заробітні плати. Ну, тому, точніше, я розумію, чому там не зробити нормальні заробітні плати, бо якщо зробити військовим заробітну плату там бодай 2000 доларів, зараз у них зарплата 25 тисяч гривень. Ніхто, ну, ці 100, 200, це все доплати. Вони сьогодні є, завтра їх немає. Якщо ми будуємо контрактну армію, людина має розуміти, на що вона підписує контракт. Людина, яка підписала контракт на 25 тисяч гривень, це герой. Це реально люди, які просто там за колектив, за ідею, за державу. Але таких не буде безліч. Фінансова мотивація, вона дуже важлива. А от на 100 тисяч гривень, там на 3 роки, на 4 роки багато хто підписав би контракт, або на 80. Чому нема таких контрактів, таких зарплат, хоча ми ж фактично ніби ці гроші платимо? Тому що нікому не треба вільні думаючі люди. Ну, державі не треба вільні думаючі люди. У нас влада не веде війну, це треба зрозуміти. У нас влада з першого дня веде предвиборчу кампанію. Задача нашої влади – виграти вибори. Якщо завтра прогарантувати всім командирам, наприклад, я підписую контракт на 3 роки, я розумію, у мене заробітна плата $2000, там бодай $2000. Я собі розумію, що я там за 3 роки, за кожен місяць там 100 тисяч доларів, умовно кажучи, отримаю. Все, я буду вільний в прийнятті рішень. А так мене тримають оцією доплатою 100 тисяч. Ти будеш гарно себе вести, дамо, будеш погано себе вести, заберемо. Отаке от ручне керування, воно дуже вигідно державі. Можемо побачити на реальних прикладах, які є у нас оспіваний, дуже такий людина, яку дуже любить ліберальне середовище, хоча у нас все середовище ліберальне, це Маркус. Колишній, до речі, він путешественник. Він путешественник, хай йде путешествує. Ні, він у нас, виявляється, найвеличніший полководець сучасності. Ну, я робив окремий тікток, не буду тут повторюватись, подивіться на нашому тіктоці. Там, в принципі, я пройшовся по основним пунктам. Чого те, що він робить, не дуже ок. Але от ми бачимо, як владі треба зараз розпочати вибори, владі треба зараз перекласти відповідальність на військових. Для цього вони беруть своїх військових, яких, ну, не так дорого можна купити, вони не коштують там якихось космічних грошей. От. І ці люди будуть зараз послідовно всі казати, що винен не винний не верховний головнокомандувач, не солдати, а винні оці полковники, генерали і так далі, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Отаким от чином зараз буде перекладатись відповідальність. Я не думаю, що полковники і генерали винні в усіх наших поразках. Вони важкі люди, з ними важко працювати, але я не думаю, що вони винні. Я впевнений в тому, що винна наша влада, яка за 2 роки, за 3 роки так і не змогла унормувати зарплату військовим, яка за всі ці роки так і не змогла зробити цей Мавік замінити. У нас досі літають на цих Мавіках. Ну це бред. Ну невже не можна воюючій державі створити БПЛА, який буде, ну, свого виробництва, зроблений на власних заводах? Ні, не можна зробити. Ну і так само, як за стільки років ми так і не виконали те, що написано в статуті, не дали кожному відділенню, не механізували кожне відділення. Та дайте ви по пікапу на кожне відділення. Вже закупіть їх централізовано, якісь пікапи, поставте їх на облік, дайте кожному відділенню. Тому ми вимушені самі їх купляти, тому закликаю всіх долучатись до зборів. В описі цього каналу є посилання на банку, тут під відео є посилання на банку. Прошу долучатися до збору. Ми збираємо на пікап для сил протиповітряної оборони, які зараз, за думками багатьох іностранних експертів, яких не допускають в ефіри, бо ну навіщо ж їх дивитися, читати, переживають так звану питку сном. Тобто вони відбиваються від навали, просто від навали. Йде величезна зараз битва за Київ, дуже важка. І всередині жовтня хлопці майже не сплять, постійно відбиваючи оці атаки. Їм дуже важко, і пікап їм реально дуже допоможе, тому прошу всіх долучитися до цього нашого збору.
Влада не хоче купляти пікапи, не хоче купляти БПЛА, але хоче хайпувати. Тому інтегрується там дуже проста система. Ми беремо БПЛА, беремо влучання цих БПЛА, тобто, ну, відео з влучаннями цих БПЛА. Хочу, до речі, всім нагадати, що влучання БПЛА в техніку зовсім майже ніколи не значить знищення цієї техніки. Ми беремо, плюс можуть вже бути влучання в зупинену техніку і так далі. Ми беремо ці влучання і через сітку своїх телеграм-каналів показуємо оці відео цих влучань і показуємо, як ми палимо кацапів. Ну, плюс ми показуємо, там, як ми добиваємо там цих піхотинців цими FPV-шками і так далі, і так далі, і так далі. Таким чином, створюючи такий ореол перемоги і показуючи, що у нас все ок, ми всі там рухаємось вперед і так далі. Я б, ну, не треба нічого робити, просто взяв вже відео, які вже є, відсортував і льєш в телеграм-канали, показуєш, як круто. Плюс можна в телеграм-каналах всіх зібрати якісь кошти для того, щоб самим не купляти. Може громадянське суспільство що ще докупить з цих безпілотників. Ну, це нонсенс. Провладний телеграм-канал показує влучання БПЛА в ворожу техніку, і вся влада не може ці БПЛА купити. І в цьому ж телеграм-каналі кажуть: люди, дайте гроші на БПЛА. Ну, це тільки, я не знаю, це тільки, ну, можливо, ми тільки будуємо демократичне суспільство, тому у нас виникають такі історії. А як же має бути? Давайте подивимося, як в країнах НАТО. В країнах НАТО сили безпілотних систем, вони просто не існує сил безпілотних систем як такових. Вони інтегровані в піхотні підрозділи. БПЛА – це є допоміжний підрозділ, який допомагає піхоті. Який основний підрозділ на полі бою? Що треба популяризувати у цих провладних телеграм-каналах і в цьому телемарафоні? Да піхоту треба популяризувати. Піхоту. На піхоті тримається весь фронт. Все тримається на піхотинці. Якщо не буде піхотинця між оператором БПЛА і ворожим піхотинцем, оператор БПЛА кине пульт і буде тікати. Ну, це не винуватий оператор БПЛА, це винуватий той, хто йому внушив, прямо внушив. Ти не піхотинець, ти не будеш воювати, ти маєш літати. Ну, в принципі, воно в загальновійськовому бою, воно так і має бути, тільки я не розумію, що у нас медики мають бути в окопах, ППОшники мають бути в окопах, а оператори БПЛА не мають бути в окопах. Ну, це мені зараз не зовсім зрозуміло явище, коли у нас сиплеться фронт, і ми продовжуємо формувати якісь там безпілотні летальні там. Ну, це така історія. От, я бачив пару разів такі випадки, коли там за 300, кажу, підійміть, треба очі. Він каже, там вже противник 300 метрів, все, ми збираємо, зібрались і потікали. Ну, тут, в принципі, нема нічого такого, але сама постановка задачі, постановка питань, вона викликає великі сумніви. Я думаю, що оця от Стратегія популяризації армії саме через влучання БПЛА в ворожу техніку, вона і призвела до тих популяризаційних проблем, які ми маємо зараз. Мала би бути стратегія популяризації саме піхоти і людей в армії. І через історії цих людей треба було показувати, що да, важко, да, вбивають, да, є поранені, але треба. Треба працювати в піхоті, треба стримувати противника, треба битись. А всі оці інші підрозділи — це просто допоміжні. Ну, наприклад, принаймні так роблять американці, що можна побачити от в наступному відео.
By enemies often unrelenting, unexpected, and unpredictable.
Stay alert, Marines.
In the midst of an uncertain and evolving world, the need for Marines to defeat these shifting threats is critical.
Enemy drone down.
Because the need to ensure stability for our nation has never been greater.
Sending coordinates now. Target acquired.
When there are battles to win for America's future, there is one constant.
Це відео про піхоту, про морську піхоту. Якщо прибрати всю мішуру, всю візуалку, я акцентую увагу на наступному. Тут видно, що ти як людина, піхотинець як людина, ти всередині бою. На тебе буде працювати гелікоптер, на тебе буде працювати РЕБ, там є на відео, де РЕБ сяде чужий БПЛА. Ти будеш замовляти хаймарси, ти будеш замовляти літаки, літаки будуть працювати на тебе, ти основний на полі бою. І в Сполучених Штатах Америки так і є. Морський піхотинець, відділення морської піхоти основне на полі бою. Воно веде самостійно цей бій. Якщо йому потрібна вогнева підтримка, командир відділення, а це сержант, спокійно собі замовляє. Якщо його нема, це може бути і солдат. Якщо він вийшов старшим на позицію, замовляє собі, що йому потрібно. Потрібна підтримка, вогнева підтримка артилерії, будь ласка. Потрібна вогнева підтримка літаків, будь ласка. І так далі. Це все є допоміжні підрозділи, бо людина веде бій, людина приймає рішення. Як же у нас популяризують піхоту? Я знайшов отаке відео, всім рекомендую подивитись.
У світі багато простих речей. Лопати. Вони бувають різними. Садова, совкова, дитяча. Але є інша лопата. Її ми використовуємо, коли вирушаємо на позицію. За короткий час риття виходить окоп, де можна сховатися від куль. Якщо танк проїде над таким окопом, є висока ймовірність, що він не завдасть солдатові жодної шкоди. Ми зариваємось в землю все глибше, а потім з'єднуємо окопи зі своїм товаришем.
За кілька годин окопи всіх стрільців підрозділу об'єднуються в позицію. Коли під рукою немає сокири, лопатою можна розрубати буханку замерзлого хліба. Солдат використовує лопату як весло, коли переправляється через широку річку. Якщо в нас кінчаться набої, ми знову скористаємось лопатою і підемо далі. А коли отримаємо наказ зупинитися, дістанемо її і побудуємо навколо себе незламну фортецю. Цю фортецю захищають сухопутні війська України, наші війська. Приєднуйся. 044.
А у нас про піхоту кажуть, що ти будеш копати. От я, чесно, і мені це було настільки принизливо просто все це чути, коли, ну, і я не звинувачую цих полковників, коли вони кажуть: "Копайте, копайте". Я, до речі, не копав, мені копали інженерні війська. У нас є інженерні війська, які мають копати по всім статутам. Що ну, не без того, щоб там десь щось собі підкопати піхотинець має. Але він не має в посадці собі рити окопи, лінію оборони. Ну це бред. Ну так воно не працює. Він і так уставший, та йому і так важко. Та піхотинець — це має бути на вагу золота людина, яку всі оберігають, і навколо якого всі працюють. Я не знаю, як торговельний представник в торговій компанії, де всі логістика, бухгалтерія, всі працюють навколо нього, бо він приносить гроші. Так само і тут, тільки піхотинець стримує противника, тільки піхотинець, ніякі там БПЛА не стримують противника. У нас навпаки, піхотинець — це бросова професія, нікому не потрібний, хай там якихось дебілів понаходимо, повідправляємо туди. Мені найбільш завжди жалко цю піхоту, бо я собі уявляю, я, наприклад, командую взводом чи командую ротою, і мені привозять поповнення всіх алкашів медиків, всіх алкашів з ППО, весь зброд, і кажуть: "На, оце тобі поповнення, воюй". А вони половина ходити не можуть. І було ж багато випадків, коли приїжджають чуваки і кажуть: "Слухайте, у мене алкогольна детоксикація, зараз мене кине, там я через пару-тройку днів відійду, може, там щось чимось і допоможу". Ну, а по паперам у тебе все, підрозділ укомплектований, все справились, галочки поставили. Ну це ж бред. Ну воно так не буде працювати. Ну, піхота — це основний підрозділ, піхота знищує противника, піхота. Оці полковники, по яким пройшовся там Маркус, які ж нічого не знають, нічого не розуміють, все понятно. Вони закумулювали, збиралися там дуже часто, вони збираються, у нас в Генштабі є спеціальні такі наукові групи, які напрацьовують статути. І от вони напрацювали отакий от статут, дуже бойовий статут там, застосування механізованого батальйону. 2016-го, здається, я просто передивлюсь, чи так, 2016 року затверджений. Я спілкувався з одним полковником, який напрацьовував ці статути, який приймав участь в їх розробці і приймає участь в їх розробці і реалізації. Він далеко не ідіот. І далеко не ідіот. Ну точно він у нас більше знає, ніж Маркус, і більше знає, ніж той пацанчик, який запускає це БПЛА і розповідає по ефірам, що та ми щас там росіян, так, та ми БПЛА, я попалив техніки.
БПЛА не палять техніку, ну про це там далі. Це пастка статистики. От, але оці полковники старі, у них є недоліки, але ну, в будь-якому разі війна – це наука, це не просто так, я прийшов з вулиці там і так далі. Це наука, якій треба вчитись. Вони напрацювали ці статути, і в цьому статуті 16-го року, коли ще не було БПЛА, дуже просто написано, що якщо не подавлені сили та засоби артилерія противника і протитанкові засоби противника, треба виконувати атаки не танковими колонами, а невеликими піхотними групами, що зараз і роблять наші противники. І жодні БПЛА, ви можете подивитись на карті, не можуть зупинити. Ну, я БПЛА, я прирівнюю до артилерії. Будь-який артилеріст кваліфікований вам скаже, і я так само уточнював це одного, він вже зараз майор, мені дуже приємно було з ним служити, що приємно, що взагалі в армії є такі люди, як він. Я у нього уточнював цю інформацію. Артилерія не знищує противника. Артилерія під час оборонного бою обмежує рух противника. Вона не знищує противника, вона обмежує рух. Так само, як БПЛА, вони не знищують противника, вони обмежують рух. І дійсно вони обмежили рух, противник не атакує великими танковими колонами. Ті атаки, які є великими танковими колонами, що через те, що це ж русські, вони не здаються, у них це є в крові, вперед, бля, і все. Типу, є танки, що ви, мужики, давай. Ну, типу, і у них, ну, насправді вони все одно продавлюють нас цими танковими колонами, як би там хто не казав. Це не є оперативні прориви, а хоча тут як подивитись. От. Тому вони відкрили статут, вони атакують малими піхотними групами. Бо і артилерія нічого не зробить з малими піхотними групами, і БПЛА нічого не зробить з малими піхотними групами. Малі піхотні групи знищуються в стрілецькому бої нашою піхотою. Оці всі знищена техніка БПЛАшниками цими. Ви маєте розуміти, що перша подія, техніка виїжджає. Дуже рідко, коли на великій відстані велика кількість цієї техніки знищується. Як правило, вона доїжджає до нашої передньої лінії, якщо ця лінія є. І на цій лінії оборони наша піхота приймає бій, застосовуючи ручні РПГ, різні протитанкові засоби, якщо вони є, якщо це плюс-мінус бойова піхота. І вони нав'язують бій. І в той момент, коли вони зав'язують противника боєм, тоді вже ну, більш прицільно б'є артилерія і чітко працюють FPV-шки. Вони тут допомагають. Але поки цей бій не зав'язаний, це ж проста фізика. Я буду бігти швидше, ніж в мене буде летіти FPV. Я зможу відскочити десь, пригнутися і так далі. Якщо я буду просто бігти вперед і передо мною буде пустий окоп, я в нього добіжу, жодна FPV мене не зупинить. І до того чувака, який цей FPV запускає, якщо між мною і тим чуваком не буде піхоти, я добіжу, він FPV-шка мене не вб'є, бо є ж пінг. От, ну пінг, а у мене ж пінгу немає, я просто собі рухаюсь. Це треба розуміти. Піхота виграє війну. Піхота виграє війну, тільки піхота. Ніякі БПЛА і ніякі FPV. Але для того, щоб популяризувати піхоту, треба працювати з людьми, треба працювати з цією піхотою, треба Готувати цю піхоту. Ну, ми замість цього готуємо БПЛА. Чому? Тому що там можна швидко хайпанути. Все, можна швидко показати якісь результати. Нам треба швидкі рішення. Ми вже всі з вами обрали швидке рішення, тепер не маємо 20% країни. Нам треба швидкі рішення з БПЛА. Будь ласка, ми беремо бойового комбріга, який командує бригади 59-ї, Сухаревський, ідеально командував. Я просто працював в зоні цієї бригади, працював з людьми з цієї бригади, я тут точно можна сказати, він от відмінний комбріг. Результат, будь ласка, його результат на полі бою. Його підрозділ тримав Красногорівку скільки років, і ніхто, ну, там, тримав дуже довго Красногорівку, ну, рік тримав, і ніхто не мог там просунутись, і все чітко. Його зняли, відправили командувати безпілотними системами, туди поставили якогось хлопця, я нічого не можу сказати, хороший, поганий, я не знаю. Навіть не уточнював, який він, ну, якийсь пацан там, він 30 років, таке. Типу, і він не винуватий, його призначили і призначили. От. І він, ну, втратив отаку територію. Ви можете подивитись по карті. Сили в його застосуванні не змінились, сили противника теж не сильно змінились. Я думаю, там були причини, винен не тільки він, але сама система побудови. Беремо успішного піхотного командира і прибираємо. Ну і успішний піхотний командир, він же хоче рости, що ж йому в цій махрі в піхоті робити? Він іде там, типу, самольотики запускати, бо всі ж розповідають, що самольотики – це наше все. Або зараз у нас є підрозділ К2, ну це просто якесь, я не знаю, происки ворога, якесь вредительство, мені не зрозуміло. Є реально найкращий піхотний командир, якого я колись взагалі бачив в Збройних силах, це ну реально Верес – це найкращий піхотний командир. І це людина, яка і по людським якостям, і по управлінським, бо він був директором пляжа. Ви уявіть, що б зробив би власник нашої ряби в армії. Якщо у нас директор пляжа, ну так непогано розбирається. От. І це смілива людина, який готовий, будучи, ходив в розвідки, ходив в тил там, і так далі, і так далі. От. І він все це розуміє, що я кажу, але ну, невже йому приємно це пахать, там, хоронити своїх людей? Звичайно, неприємно. Звичайно, йому, як і будь-якому мисливцю, приємно вбивати. БПЛА дійсно вбивають і не несуть втрат. Керуючи БПЛА, ти вбиваєш, не несеш втрат, це дуже приємно. Сидячи в піхоті, ти несеш втрати. Тому БПЛА мають керувати жінки. А у нас найкращих чоловіків знімають з фронту і роблять з них там якісь безпілотні там підрозділи. От К2 тепер це якийсь там полк безпілотних. Ну нам не треба полк безпілотних систем. У нас є дід старий такий бородатий. От у нього там є якийсь полк, і я думаю, він от його здобутків, я там дивився, ну вистачає, він справляється. Ну хай той дід вже і командує. Нащо оце робить? Ну, мені не зрозуміло. На сиплючомуся фронті. Ну, я думаю, що Вереса так швидко не переведуть, він буде там продовжувати керувати своїм підрозділом, і підрозділ не перетворять повністю на самольотики. Інакше, я думаю, що у нас і на напряму, де стоїть К2, це Сіверськ, там так само посиплеться фронт. Тому що ну, таких командирів, як Верес, просто в армії більше нема.
І от чомусь у нас, ну, чому у нас такі підходи, це зрозуміло, бо ми намагаємося виграти вибори. Єдине, що мені не зрозуміло, навіщо, ну, прямо вже настільки це в абсолют виводити. Тобто у нас в абсолют виведені БПЛА і в абсолют знищений подвиг піхоти. У нас ходять по ефірам, я ж знов кажу, якісь пацани, які запускають самольотики десь глибоко з тилу. Він весь чистенький, такий, вибритий, там, ну, прямо от з картинки хлопчик. Ну, все. От, і він розповідає про якісь там перемоги чи пора. Ну, щось він там розповідає. Ну, він не впливає на війну. Ну, хай йде в окоп в цей, туди зараз, під Шевченкове. Хай в той окоп іде там і обороняється. Я не можу піти в той окоп, я чесно кажу. Я штурманути посадку хоч завтра. Всі кажуть, штурмова робота, це не... Ні, це найважча. Ну, бодай штурмовиків у нас згадують, бо є оці GoPro відео, бодай їх згадують, хоча б їх згадують. Та це ніколи не була найважча робота. Да пішов штурманув. Ну, якщо все підготовлено, особливо якщо підготовлений підрозділ, да пішов штурманув і поїхав собі каву пити. Це, ну, таке, типу, ну, неприємно, та є ризики. Але у піхотинця, який сидить по 30 днів в гамні в тому, в багнюці отак от, по якому летить з усіх боків, ну це нереально, я не вивезу, я 30 днів не зможу там знаходитися. Я з цих мужиків в шоці, коли вони стоять там, ну, так, в такій грязюці, і вони тримають реально оборону, і вони реально вступають в бій. Він 30 днів, я через 5 діб вже не можу, мені треба там відходити. Так я ще молода людина, типу, спортом типу, займаюсь там. Я не вивожу. А це просто такі морально-вольові якості, це настільки підготовлені люди, це реально герої нашого часу. І вони реально там десь можуть відступити і так далі, але їх треба підтримувати заробітними платами, їх треба нагороджувати. А у нас нагорода: оператор БПЛА — Герой України. ПВОшник — Герой України. Та він роботу свою робить. Що йому тепер? Давайте всім героїв України роздамо. І от ці люди, які. Ну, можна дати ПВОшнику Герою України, якщо він кинув стінгер, взяв автомат і там пішов когось, ну, якусь операцію провів, бо не було піхоти. Можна БПЛАшнику дати Герою України, якщо він кинув свій цей самольотик і побіг в піхоту, там десь якісь там 5-6 днів там десь відбився. Можна. А так, за що? За те, що він техніку попалив. Та він убираємо піхоту з переднього краю, залишаємо всіх з їхніми самольотами, навіть під керівництвом того веселого діда, який там каже, я всіх там. Нормальний дядько, дуже веселий, головне, такий бородатий такий, я не пам'ятаю, як звуть. От, мадяр, от, мадяр. От, ото під його командою, його підрозділ поставити, та ну як вони відіб'ються, коли на них танки поїдуть? Ну спалять вони 5 танків, а інші доїдуть, якщо піхоти перед ними не буде. Так от піхота герої, а не оці. От це просто допоміжні підрозділи, да, які виконують роботи. Жінки можуть виконувати ці роботи. От. І у нас там закрите питання. Оцей дедушка, він закрив всі ці проблеми. Тобто у нього там нормальний підхід, я бачив його наработки, я можу обоснувати. Він закрив всі ці вопроси. Все.
Нащо ще когось туди тянуть? Та в піхоту тяніть. А як це нащо? То, що скоро вибори, то, що треба пул своїх військових, то, що треба і так далі. Треба, треба, треба. Я це все розумію, але ж давайте спочатку якесь військово-політичне рішення паузу, а потім вже пул військових. А у нас якось, от бачите, а у нас якось навпаки. І оце от загравання, воно призвело до того, до чого призвело, і те, що ми бачимо на полі бою. Я дуже сподіваюся, що наша піхота, незважаючи на всі оці виступи якихось незрозумілих людей, Маркуса цього Сігара, який розповідає, які всі ідіоти. Я от не знаю, як зараз пацану, який тримає там це Шевченкове, який реально є герой, на якого всі кажуть, та ти дебіл, якого пускають зустрічні бої, там таке робиться. Бутусова подивіться, він дуже любить про це розповідати, я не хочу. От, і не можу, не вважаю етичним. Ну там таке робиться, ну жесть просто. І вони, оце, як йому відбиватись, коли он тут десь там щось бачить, йому всі розповідають, та вже скоро мир, та ти там не треба, та полковники дебіли і так далі. Та хіба пацани там б'ються один за одного, за якусь там... Ну, це реально люди, у яких є честь, якісь поняття. І я реально дуже пишаюсь тим, що у нас лишаються такі пацани, які, ну, мужики, які все це готові робити. Я дуже, дуже вірю в їх стійкість. Я сподіваюся, що вони вистоять той час, поки наші західні союзники, західні партнери знайдуть для нас приємне військово-політичне рішення. Якихось сподівань після того, що я оце все бачу з цим К2, з Маркусом, оці всі історії, ну все, це вже критична маса. Якихось сподівань на те, що наші там хлопчики щось там будуть, знайдуть, якісь рішення, у мене нема. Я остаточно переконаний в тому факті, що наш верховний головнокомандувач разом ще там з трьома людьми, з Єрмаком, ще з кимось, закриваються в кабінеті, курять оцей, блядь, айкос і розсуждають о якихось там філософських концепціях. Ну, вони взагалі не розуміють, що відбувається на землі. Їхня задача – це наступні президентські вибори. Це нормальна задача як для політиків, я поважаю їх за цю задачу, але це не можна робити зараз і не можна робити ціною життів нашої піхоти. Я вірю в нашу піхоту, вірю в те, що вони вистоять, вірю в те, що вони вже зберегли нашу державність, впевнений в те, що вони збережуть якомога більше, наскільки вони зможуть, нашої української території. Слава Україні і слава українській піхоті!